Ніч з 13 на 14 серпня 2025 року. Глибоко під землею, на одній із засекречених військових баз Збройних сил України, у суворо охоронюваному командному центрі розпочиналась операція стратегічного значення. Об'єкт – нафтопереробний завод у місті Волгоград. Кодова назва операції «Тонка тінь». Командний пункт перебував у повній тиші. Повітря було сухе, прохолодне, стерильно чисте завдяки системі глибокої фільтрації. Залою мерехтіли екрани, що відображали положення безпілотних літальних апаратів, атмосферні дані, радіочастотну обстановку. На центральній панелі інтерактивна карта, на якій позначені маршрути дронів. 50 зелених позначок, кожна з яких означала апарат, повільно просувались до західного кордону України. Секунди відлічувались за внутрішнім київським часом – 0 годин 15 хвилин. Зв'язок перевіряли коротко і строго. Командир не підвищував голосу. Усе було відточене до автоматизму. Під його контролем перебували три оперативні сектори, кожен зі своєю задачею – запуск, супровід і радіоелектронне прикриття. Підземні стіни глушили будь-які зовнішні звуки. Тут не було місця імпровізації. Кожен крок операції був вивірений заздалегідь. Рівно о 0 годин 30 хвилин із трьох спеціально підготовлених стартових майданчиків, ретельно замаскованих в українському степу, почалась фаза запуску. У повітря послідовно піднялася основна ударна група безпілотних літальних апаратів типу UJ-22 Airborne. Ці середньокаліберні дрони, пофарбовані в темний захисний колір, швидко зникли у нічному небі, прямуючи на південний схід. Слідом за ними стартували дрони «Бівер», які виконували роль хибних цілей. Їхнє завдання – перехопити на себе увагу противника та перевантажити канали радіолокаційного виявлення. Паралельно була активована третя хвиля – РАМ-2 UAV. Ці апарати несли на борту блоки радіоелектронної боротьби, здатні подавляти як військові, так і цивільні канали зв'язку. За декілька хвилин стартували апарати повітряної розвідки «Лелека-100» і PD-2. Вони рухались з іншого напрямку, забезпечуючи незалежний канал візуального спостереження і оперативного коригування маршрутів у разі зміни обстановки. Одночасно вони мали вести трансляцію відео в реальному часі на пульти центру управління. Кожна секунда була на рахунку – 1 година 47 хвилин.
Оператор тактичного зв'язку зафіксував різку зміну в ефірі. На карті засвітилась перша червона зона. Російська сторона активувала одну зі стаціонарних станцій радіоелектронної боротьби. За оцінкою аналітиків, вона знаходилась приблизно за 60 кілометрів від цілі. Це було очікувано. Сценарій передбачав таку ймовірність. Апарати RAM-2 UAV перейшли в активний режим. Увімкнулися генератори хибних GPS-сигналів, а також передавачі широкосмугових перешкод. В ефірі розпочалась симуляція руху великої кількості неіснуючих цілей. Російські оператори, спостерігаючи за сигналами, бачили десятки фальшивих міток на своїх екранах. Це збивало ритм прийняття рішень і ускладнювало точне наведення на справжні цілі. UJ-22 Airborne перейшли в автономний режим. Відмова від зовнішнього зв'язку мінімізувала ризик виявлення. Тепер вони орієнтувались виключно за інерціальною навігацією і попередньо завантаженими цифровими картами рельєфу. На висоті 25 метрів апарати продовжували рух, уникаючи населених пунктів і відкритих джерел світла. 1 година 50 хвилин. Над південним маршрутом почалося погіршення погодних умов. Вологість повітря зросла, посилився південно-західний вітер. Проте метеообстановка залишалась у межах допустимого. Усі групи продовжували виконання завдань згідно з основним планом. Командування вирішило не вносити коректив. О 2 годині 18 хвилин розпочалась стадія розділення сил. Дрони, досягнувши координат розгалуження маршрутів, сформували три ешелони. Перша група під умовною назвою «Тінь», що складалася з дронів «Бівер», піднялася на висоту понад 100 метрів. Це створювало видимість масованого заходу з повітря, дозволяючи привернути на себе увагу радарів і систем ППО. Друга група «Шторм» продовжувала рух на мінімальній висоті між 20 і 30 метрами, обходячи всі відомі зони активності ворожих радіолокаційних комплексів. Вони рухались уздовж промислових районів, маскуючись під фоновий шум енергетичних систем. Третя група РАМ-2 UAV знизилась ще нижче, до гранично малої висоти, і почала рух по маршрутах, прокладених уздовж залізничних магістралей і нафтопроводів.
Металеві конструкції вздовж цих об'єктів створювали складне завадове тло, що серйозно ускладнювало роботу навіть сучасних радарів. 2 година 41 хвилина за київським часом. На південно-східному фланзі, поблизу промислових околиць Волгограда, система моніторингу зафіксувала перші спалахи, спрацювала протиповітряна оборона противника. На екранах командного центру почали з'являтись характерні сліди трасувальних снарядів. Російські розрахунки почали активну стрільбу по групі «Тінь». За лічені хвилини зенітними установками було збито 6 дронів «Бівер». Але ця втрата була запланованою частиною операції. Відволікаючі цілі виконали своє завдання, забезпечивши непомітне наближення основної ударної групи до рубежу атаки. Тим часом «Шторм» вийшов на останню ділянку маршруту. Камери UJ-22 Airborne почали передавати в реальному часі зображення промислового гіганта Волгоградського нафтопереробного заводу. У кадрі масивні резервуари з пальним, сплетіння труб, сліпучі вогні працюючих технологічних блоків. Усе нагадувало ретельно спроєктовану систему, де кожна помилка могла спричинити ланцюгову реакцію. Оператори затамували подих. Кожен знав своє завдання, кожен відстежував телеметрію та параметри цілі. Командир, уважно спостерігаючи за змінами на екрані, дав коротку, але вирішальну команду. «Шторм-1. Усім на пікірування. Вперед!» Рівно о 2 годині 50 хвилин 11 ударних дронів почали синхронне зниження, переходячи до атакувального маневру. Їхні маршрути були розраховані з математичною точністю. 5 із них досягли своїх цілей – центральних резервуарів із дизельним пальним. Відбувся перший залп. Вогняні стовпи вирвались угору, полум'я піднялося на десятки метрів. Вибухова хвиля струсонула навколишню зону, освітлюючи нічне небо. Троє інших дронів влучили точно в газоконденсатну установку, спричинивши всередині комплексу ланцюгову детонацію. Яскравий спалах, за яким послідувало займання, випалив частину металевих конструкцій. Метал покоробило від спеки, почалися численні руйнування в системі подачі газу. Інші три дрони атакували насосні вузли. Одразу після влучання перекачування пального зупинилося. Завод частково втратив можливість перерозподілу сировини всередині технологічних ланцюгів. Цей удар був розрахований не лише на пряме ураження, а й на стратегічну дестабілізацію роботи об'єкта в перспективі.
О 2 годині 52 хвилини почався другий етап атаки. Вісім нових дронів UJ-22 Airborne увійшли в зону дії, вражаючи розподільні трубопроводи та станції зберігання нафтопродуктів. У місцях влучань з'явилися нові осередки займання. Полум'я, вирвавшись назовні, почало стрімко поширюватися вздовж периметра. Металеві магістралі, розігріті до межі, почали руйнуватися під дією тиску та температури. Поки розвивався пожежа, апарати РАМ-2 UAV вийшли на фінальну фазу свого завдання – придушення каналів зв'язку. О 2 годині 55 хвилин розпочалося масове генерування перешкод на частотах оперативного зв'язку служб цивільної оборони та технологічного персоналу заводу. На пультах диспетчерів почали блимати хибні координати осередків займання, передавалися викривлені команди, порушувалась синхронність дій. Це викликало замішання, уповільнило реагування і дозволило вогню безперешкодно охоплювати нові ділянки. Спостереження велося паралельно. Розвідувальні дрони «Лелека-100» і PD-2 продовжували передавати відео в командний пункт. На екранах виднілася охоплена вогнем промислова зона. Окремі резервуари обвалювались, труби лопались під тиском. Пожежу вже було не зупинити звичайними засобами. Завод перетворився на палаючий факел. До 3 години 10 хвилин завершувалась остання стадія операції. Ті дрони, що не були уражені, здійснили самовидалення або контрольоване самознищення за межами району атаки, аби виключити можливість зворотного аналізу чи захоплення. Пожежа продовжувала розгоратися. В окрузі відчувався потужний хімічний запах. Температура на місці перевищувала всі допустимі норми. Обладнання виявилося виведеним з ладу. Паливна інфраструктура противника зазнала значних втрат. Через кілька годин російська сторона поширила заяву, в якій стверджувалося, що дрони були перехоплені, а пожежа виникла внаслідок падіння уламків. Проте аналітика та розвіддані, отримані українською стороною, свідчили про інше. Це був точно скоординований удар, проведений за всіма правилами сучасної мережевої війни. Кожен етап був вивірений до секунди, кожен пристрій виконав своє завдання. Для командування Збройних сил України операція «Тонка тінь» стала зразком точного застосування малих дронів у великому стратегічному завданні. Мінімальні ресурси – максимальний ефект. Жоден український оператор не був викритий, жоден сигнал не призвів до витоку інформації. Завод, по суті, був знищений упродовж 20 хвилин.
Дякую за перегляд. Якщо вам цікаві реалістичні та детально опрацьовані історії реальних військових операцій, підтримайте канал підпискою. Попереду ще більше матеріалів про приховані операції, сучасні конфлікти та технології війни.